Молода дівчина Естер, яка втратила батьків, і її виховував дядько, священник Мардохей. Він був духовною людиною, він був священником та вчив свою дівчинку Божим законам. І коли сталося так, що в гарем збирали дівчаток до царя Артаксеркса, ця дівчина, вона туди потрапила. І вона стала царицею. Чи можна здивувати такого царя, тирана, який мав все? Він володів від Індії до Ефіопії, у нього було дуже багато багатств і гарема. Але ось ця дівчинка, сирота, вона змогла підкорити його серце і потім в майбутньому вплинути на нього, щоб зберегти свій народ, який мав повністю бути, який мав загинути від руки Амана. Вона прийшла до свого царя і просила за свій народ. Хоча розуміла, що її можуть за це навіть і вбити, тому що без дозволу до царя приходити не можна було. Як так сталося, що ця дівчина, вона змогла вплинути на хід історії, вона змогла підкорити серце такого тирана, і вона змогла вплинути на спасіння всього свого народу, щоби його захистити? Секрет в тому, що вона була з Божого народу, вона була віруюча, вона жила по Божим законам, і друге, в неї був наставник, в неї був священник, її дядько Мардохей, який її і вчив Божим законам. І вона не гордилася, і вона не говорила: "Ну я вже цариця, що я маю там слухати тебе" і так далі. Вона продовжувала мати серце щире, покірне, слухняне, і саме це те, що треба. І сьогодні можна подумати, а як я можу взагалі вплинути на цей світ, якось вплинути на хід війни, чи, можливо, ще на щось. Я ж просто одна людина в цьому світі. Але якщо у нас є Божа людина, якщо у нас є покірність Божому Слову, то Господь може використати саме мене, саме тебе для того, щоб поміняти хід історії. І в один момент, коли все вже наказ був, щоб знищити жінок, дітей, всіх абсолютно, зробити цей геноцид, Бог повністю бере і все переігрує. Завдяки тому, що ця дівчина, вона мала таке слухняне серце, вона мала зв'язок зі своїм наставником і зв'язок з Богом, бо вона була віруючою. І сьогодні ми можемо змінювати хід історії разом з Богом через проповідь Євангелія, рятувати людей, спасати цей світ Євангелієм Ісуса Христа, працювати над своїм серцем, щоб воно було смиренне, покірне, слухняне Господу, тому що Бог шукає саме такого серця.